Вітаю! Зараз показую вам GAIA напівпоролон, артикул 1320. Це польський виробник, він відшиває дуже гарну якісну BILIZNU для жінок з середніми і пишними формами, тобто великі і середні розміри. Коли бачиш цю модель, ви її вже бачите, вона бездоганно, бачите, має дуже красиву форму. Наскільки вона гарна і якісна, ти відчуваєш, коли торкаєшся того мережу, коли бачиш, наскільки все пропорційно пошито, і я можу вам 100% сказати, модель 1320 ідеальна форма для жінок, хто любить напівпоролончики. Дуже ніжна, дуже гарна мережево, яке так красиво переходить на бретелі. Груди збираються ближче до центру, вони дуже зручні, ці форми в чашечці, вони повномірні за глибиною і всередині натуральна тканина. Бретелі, чим більше розмір, звісно, тим вони ширше, вони такі товстенькі, пощілені, щоб потім не деформувались. І Т-образний крій, звісно, він дає таку ідеальну круглу форму, і ваша зона декольте буде виглядати бездоганно. Зверніть увагу, начебто класичний бюстгальтер, але за рахунок такого ніжного, красивого мережева з візерунком виглядає дуже-дуже елегантно і жіночно. Всередині ось така глибина чашечки, вона повномірна, натуральна тканина, дарує вам комфорт і, звісно, дарує радість і самовпевненість, така ідеальна посадка. Польський виробник GAIA, модель напівпоролон 1320.